Всім привіт, дорогі друзі! У вівторок донецький Шахтар зіграє свій дуже важливий матч проти Антверпена, п'ятий тур Ліги Чемпіонів, в якому і вирішиться доля весни. Де буде Шахтар, чи то буде Ліга Європи, чи то буде Ліга Чемпіонів, тому що в цьому матчі треба буде тільки перемога для того, щоб наздогнати Порту і далі в останньому матчі вже вирішувати питання. Тому, друзі, дуже важливе протистояння. Сьогодні ми анонсуємо матч проти Антверпена, він буде номінально домашнім для нашої команди, в Гамбурзі будемо грати. Також зроблю свій прогноз в кінці цього відео, дізнаєтесь, де можна подивитися цю гру і інші деталі, які стосуються цього протистояння. В коментарях прямо зараз кожен напишіть свій прогноз на цей матч, як ви вважаєте, чи зможе Шахтар до кінця, до останнього шостого туру боротися з Порту за, чи то з Барселоною, можливо, дивлячись, як вони між собою теж зіграють, за якраз Лігу Чемпіонівську весну. Якщо ні, то вже будемо точно вірити в те, що Шахтар буде в Лізі Європи. Побачимо, друзі, в будь-якому випадку пишіть свої думки в коментарях. Перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо для того, щоб це відео якомога більше людей побачило. Також підпишіться на канал прямо зараз і на телеграм-канал. Зараз ви можете за посиланням в описі чи то за QR-кодом приєднатися для того, щоб не пропускати цікаві новини, які виходять в нашому телеграм-каналі, футбольні і по нашому каналу в Ютубі, тому долучайтеся. Сам матч відбудеться, друзі, у вівторок, 28 листопада на Фолькспаркштадіон у Гамбурзі. Звісно, початок буде о 19:45, доволі зручний час, як для вівторка, Лігочемпіонівський матч. Дивитися пряму трансляцію, як завжди, можна на медіасервісі Megogo, там тільки буде доступна трансляція за передплатою максимальний чи то спорт. Також на нашому YouTube-каналі буде йти пряма трансляція під час цього матчу, перед грою, після гри буде огляд на цю гру, тому, друзі, залишайтеся. Пряма трансляція на нашому каналі десь стартує о 19:00. Всі заходьте, будемо разом болівати за Шахтар, тому обов'язково підписуйтесь. Також відома бригада арбітрів, яка буде обслуговувати матч Шахтар Антверпен, друзі, і вона для нас не найуспішніша, тому що цей головний арбітр, який буде обслуговувати цей матч, уже обслуговував матчі інших українських команд, і вони були не дуже успішними. Це польський арбітр, якого звати Бартош Франковський. На лініях йому допомагатимуть його співвітчизники Боняк Вінклер. За ВАР буде відповідати німець Марко Фріц. Так от, друзі, до слова, цей 37-річний арбітр раніше два рази пересікався на клубному рівні з українськими командами. В сезоні 18-19 тоді Ворскла програла Арсеналу 0-3 у груповому етапі Ліги Європи. Через рік АЗ Алкмар просто знищив наш Маріуполь 4-0. Тому доволі нефартовий цей арбітр виявляється для наших українських команд, але надіємося, що на третій раз саме Шахтар зможе при цьому арбітру все-таки виграти свого суперника. Ну і давайте нагадаємо таблицю. Зіграно вже 4 тури. Шахтар має після цих 4 турів 6 очків. У Порту 9, у Барселони 9, у Антверпена 0. І звісно, що Антверпен буде чіплятися до останнього. Якщо вони виграють, у них ще будуть залишаться певні шанси навіть на, ну, скажімо так, за Лігу Європи, наскільки я розумію, вони ще точно не вилетіли, певні шанси в них є, якщо Шахтар зільє всі два матчі. Тому, звісно, для Антверпена це буде важливе протистояння. Все-таки вони захочуть, напевно, обіграти, взяти реванш у Шахтаря, але Шахтарю важливо, звісно, буде обіграти Антверпен, заробити 9 очок і далі вже слідкувати за перебігом подій в матчі Барселона-Порту, де, в принципі, буде і вирішуватись доля, тому що якщо там скатають в нічию дві команди, то Шахтарю це дуже невигідно буде, звісно, там прийдеться вже обігрувати Порту. Якщо Порту програє Барселоні, Шахтар виграє у Антверпена, ну, там уже є певні шанси у Шахтаря більш цікаві на прохід далі. Подивимося, не будемо поки що гадати, як воно буде. Але в будь-якому випадку Шахтарю перемога дуже потрібна, якщо є амбіції боротися за друге місце. Якщо їх немає, ну навіть нічия тут влаштує, і ми спокійно йдемо в Лігу Європи. На рахунок останніх матчів. Маріно Пушич, друзі, ще не грав проти Антверпена. Звитягу над Антверпеном робив ще Патрік Ван Леон зі своєї команди. Ми пам'ятаємо той матч, коли Шахтар закамбечив з 2-0, зробили 2-3. І, в принципі, <laughs> після цього фактично там звільнили Патріка Ван Леона трошки пізніше, але то вже таке. Шахтаря зараз не найкращі часи настають. В принципі, їх і в цьому сезоні не було хороших часів, скажімо так. Що результати плаваючі завжди були в Шахтаря. Тут були певні переможні результати. До цього програли тільки Барселоні. Потім от знову пішла певна стагнація, програли Дніпро 1 і з Поліссям зіграли в нічию. Прервали, до речі, серію. Шахтар вперше за 41 матч не забив в чемпіонаті України. Це цікавий момент, і от саме в цьому матчі проти Полісся це сталося при Маріно Пушичу. В Антверпена ситуація, ну, приблизно як в Шахтаря, я вважаю, тому що якщо подивитись от результати останні, ну, теж плаває команда, є перемоги, потім поразка, потім нічия, тобто нема стабільності. І в цьому плані і Шахтар, і Антверпен дуже схожі дві команди. Якщо більш конкретно сконцентрувати свою увагу на останніх двох матчах хоча б Антверпена, останнє протистояння в них було якраз проти Сент-Трюйдена, де, в принципі, був доволі рівний матч, якщо подивитись за статистикою, за тим, як грали дві команди, зіграли 1-1, по ударах 12-11 на користь Антверпена. В принципі, по важливим статистичним даним, звісно, Антверпен переважав тут Сент-Трюйден, і ми бачимо, що вони більше володіли м'ячем в цьому матчі і грали трішки краще, але не змогли все-таки досягти для себе бажаного результату. Ну і передостанній матч вони розгромили вщент Стандарт, який там два удари тільки зміг створити.
в цьому матчі 6-0, дуже, дуже серйозна звитяга. І тут знову ж таки ми бачимо доволі схожу структуру, як в матчі проти Сент-Трюйдена, так само в матчі проти Стандарда дуже по-схожому грає саме Антверпен. Команда Марка Ван Бомеля, в принципі, і в Лізі чемпіонів проти Шахтаря, я думаю, буде грати приблизно так само розкуто, тим більше, що ну, особливого розриву між командами нема. Ні Антверпен, ні Шахтар не переважає одне одну. Тобто немає тут андердога, фаворита, тут дві, я вважаю, більш-менш рівні команди. Да, в Антверпена в першому матчі, ми пам'ятаємо, ну нічого особливого не було. Да, вони хороший відрізок в першому таймі видали, забили свої м'ячі, ну другий тайм це просто розвалена команда. Шахтар грав краще. І Шахтар може грати краще, якби Шахтар це робив на постійній регулярній основі всі 90 хвилин. Але ж є одна проблема і питання тут уже до Маріно Пушича, що він точно хоче від команди. Одне діло грати низьким блоком, да, забити гол і захищатись весь другий тайм проти Барселони. Інше діло вже, ну, коли від тебе очікують домінації в матчі проти Антверпена, коли Антверпен точно не Барселона, вони не будуть затискати гіперпресингом, брати м'яч під контроль, вони інколи будуть і нам цей м'яч віддавати, а що з ним робити, вже вирішувати футболістам. Тому тут треба вже побачити скіл тренерського штабу Шахтаря. Маріно Пушич, Станіч, Серна, вони там втрьох завжди разом щось вирішують. І подивимося, що придумає Шахтар саме на цей матч проти Антверпена, тому що команда з Бельгії теж буде заведена, вони теж хочуть виграти. Перша в цій лізі чемпіонів. І просто так вони нам перемогу цю не віддадуть. І в цьому матчі треба побачити зовсім інший футбол. А ми бачимо, що Маріно Пушич на даний момент поки що не знає, як грати проти прагматичних команд. Він знає, ну, якби він показав проти Барселони, як можна досягати результату, в принципі, в матчах з фаворитом, явним фаворитом. Але як грати проти рівних або трошки слабших команд, у Маріно Пушича відразу проблеми. З Динамо жахливий був матч, але виграли. Дніпро 1, жах, програли 3-1. З Поліссям не було реалізації, та й моментів не так багато було, хоча ударів було 20 штук, але, ну, Полісся змогли вистояти навіть в меншості. Тому є великі проблеми в Шахтаря з реалізацією і взагалі створенням, скажімо так, хороших, якісних моментів в останній третині поля проти отаких от середнячків. Ну і давайте роздивимось зараз коефіцієнти на Favbet, друзі. Якщо ви хочете на цей матч конкретно зробити прогноз і ви вірите в перемогу Шахтаря, коефіцієнт зараз на нашу перемогу 2,06. Заходьте за посиланням в описі, в закріпленому коментарі в компанію Favbet, робіть свої прогнози, отримайте ще й бонус до 10 тисяч гривень при реєстрації. Ну і зможете, в принципі, радіти перемогам наших команд, якщо будете вгадувати результати, звісно. Ну, ми тут фаворити, в принципі, невеличкі, 2,06, але фаворити на Антверпен 3,85. Дивимось далі, тотали. Тотал більше 2,5, 1,91.
Що, в принципі, не так багато. І давайте дивитися індивідуальний тотал. На гол Шахтаря мізерний коефіцієнт, на 2 голи Шахтаря вже 1,95, на гол Антверпена 1,4. Ми тут невеличкі фаворити, обидві заб'ють 1,73. Ну, якщо переходити конкретно до мого прогнозу, я думаю, що це повинна бути мінімальна перемога. Думаю, що і Антверпен буде тут форсувати події, як мінімум. Ну, напевно, з другого тайму точно. От. І Шахтар розуміє, що є шанс поборотися за друге місце, чому б і ні. Але, звісно, ну, я б не хотів би, щоб була така ситуація, щоб Шахтар грав на нічию, розуміючи, ну, краще вже Ліга Європи, ніж нічого, да, ніж там до останнього туру боятися навіть за третє місце. Тобто хотілося б, щоб Шахтар грав до кінця. Я ставлю на те, що Шахтар в один м'яч переможе. Можна брати конкретно, що в один м'яч, там неважливо який рахунок, можна просто перемогу Шахтаря. Ну, але я думаю, що 2-1 приблизно, тут так більше 2,5 проб'ють команди, обидві заб'ють, можна брати, і за 8,5 коефіцієнт, точно рахунок 2-1. Мені так здається, що буде боротьба до останнього, і хочеться, щоб Шахтар в цій боротьбі все-таки не програвав. Тому що Антверпен, ну, якщо ви бачили матчі Порту, да, дійсно, Порту два рази обіграв Антверпен, тут жодних питань, Антверпен дійсно показав все слабше, але, вибачте, ну, хороші шанси в Антверпена теж були проти Порту, навіть там виривати для себе позитивний результат. Тобто там теж не все так однозначно було, Антверпен боровся до кінця. І Шахтарем, думаю, буде те саме, друзі. Тому в мене позитивний прогноз. Думаю, що от Срна, Станич, там, Пушич зможуть знайти правильні слова, підібрати правильну тактику саме на цей матч. Тим більше, ну, я впевнений, що вони розбирають своїх суперників і той же Антверпен, і знають конкретно, як потрібно протидіяти тому футболу, який демонструє Антверпен. Тому що ця команда теж може грати в атаку, як і Шахтар це робить в УПЛ, так само Антверпен, ви бачили, це робить в Бельгії. Вони громлять суперників 6-0, грають позиційно, грають в атакувальний футбол там. Ну, в Бельгії так і грають, в принципі, це схожий десь чемпіонат, як в Нідерландах. Тобто атакувальний футбол доволі там частенько пропагують всі команди. Тому і в Лізі чемпіонів Антверпен навіть проти Шахтаря, я думаю, що буде грати розкуто, тим більше їм втрачати точно нічого. Оце єдине потрібно розуміти, що вони будуть грати до кінця. Нам, ну, в принципі, не так обов'язково вигравати, але треба, якщо ми хочемо боротись за друге місце. Чесно, от моя думка, нам те друге місце не треба. З точки зору грошей, з точки зору іміджу, да, друге місце забрати в Порту, ну, це було б супер, тим більше, ну, чесно, цей склад, який зараз Шахтаря, він, напевно, один із найслабших за, ну, не за всю історію, за останні там 10 років точно, а то й 15.
От. Нам там робити нічого просто. Ну, реально. Тому я ставлю на те, що ми, звісно, не попадемо в Лігу Чемпіонів. Якщо Шахтар потрапить в 1/8, ну це буде шок і сенсація для мене. Чесно скажу. Тому що нам там робити дійсно нічого. З огляду на те, як команда грає, з огляду на ту ситуацію, яка склалася, що от тільки недавно знайшли тренера взагалі. Тому я думаю, Шахтарю буде дуже складно. Антверпен ми обіграємо, але Порту обіграти нам буде дуже-дуже важко. Тому, друзі, обов'язково ваші думки залишайте. Я все-таки вірю в Шахтар. Взагалі, якщо такий далекоглядний прогноз робити, думаю, що Ліга Європи наша буде, і за друге місце ми все-таки не зможемо його забрати. Не зможемо з Порту конкурувати, чи там з Барсою, подивимось, як вони між собою зіграють. Тому мої думки саме такі, ваші пишіть в коментарях і прогнози теж залишайте. І вас запрошую на пряму трансляцію саме під час цього протистояння. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати. В Телеграмі зроблю опитування щодо цього матчу, тому обов'язково не пропустіть це голосування і віддайте свій голос за той чи інший параметр, який ви побачите перед собою. Тому, друзі, підписуйтеся. Вам дякую за перегляд. Бажаємо тільки перемоги Шахтарю і будемо надіятися, що Шахтар до останнього буде дійсно боротися за те друге місце. До нових зустрічей.